Пані Оксано, на вашу думку, у вівторок буде проголосована відставка двох міністрів чи ні у Верховній Раді?
Це є в порядку денному, який нам надіслали першими питаннями. Це відставка саме цих міністрів. І я переконана, що ми будемо просити не тільки відставку, а нам би хотілося заслухати цих міністрів, почути публічно під стенограму їхню інформацію, що саме вони робили, задати їм запитання перед тим, як відправити відставку.
Угу.
Але чи прийдуть вони, на жаль, в цьому скликанні міністри приходять тільки коли за них голосують, але коли їх відправляють у відставку, то вони вже не приходять. Ми маємо не забувати про колишнього прем'єр-міністра. Ми чудово розуміємо, що це, який зараз є міністром оборони.
Так, так,
Дивіться, це ж вся ситуація не просто впала нам з неба. Тобто це ж всі ці речі, про які ми зараз бачимо, це ж довготривала спецоперація, яка, я переконана, була ще за попереднього прем'єра. Тому насправді ситуація дуже важка, і я переконана, що питання треба ставити руба і повністю цих людей, які просто одні крісла міністерські замінили на другі, повністю абсолютно міняти.
так,
І не просто міняти на кандидатуру офісу, а шукати ширші варіанти.
так.
Чому нам сьогодні потрібні ширші варіанти? Для того, щоб відновити довіру американських, європейських партнерів. І коли наші делегації парламентські поїхали цього тижня на відрядження, повірте, їм дуже багато закидували ці корупційні скандали, особливо наші сусіди, з якими ми зараз деколи можемо по чомусь не сходитися. І цю ситуацію треба виправляти.
Що ж, новому міністру енергетики буде багато роботи і велика відповідальність в цьому контексті.
Бачите?
І наші колеги спробували дізнатися, хто це може бути. І от новим міністром енергетики може стати чинний голова «Нафтогазу» Сергій Корецький. Про це Суспільному повідомили джерела в Офісі президента. За словами нашого співрозмовника, інших кандидатів нині не розглядають, адже Корецький, процитую, найсильніший в галузі. Кінець цитати. Сергій Корецький очолив «Нафтогаз» в травні цього року. До цього понад 2 роки був головою «Укрнафти», а раніше керував однією з мереж автозаправних станцій. Отже, пані Оксано, будете голосувати, якщо буде ця кандидатура? Так, ні і чому?
Дивіться, я переконана, що ми можемо дізнатися ще інші кандидатури, тому що десь між депутатами обговорюється, що, можливо, це будуть наші народні обранці з енергетичного комітету, які би мали прийти не з бізнесу, а виключно на законодавчому полі щось змінювати.
О.
Тому питання, до речі, можуть змінитися ще в останній момент щодо кандидатур. Але що стосується кадрових призначень, Я не голосую за принцип кадрового туризму. Прийшов, посидів на посаді і успішно поїхав у туристичне турне за 2 години до вручення підозри за кордон. У нас чомусь кожен другий міністр має таку сумну історію.
Так. Так.
Але ж до того, поки триватиме розслідування, хтось же має очолювати Міністерство енергетики. Пані Оксано, що ж робити от на цей час?
Ні, дивіться, ми змушені по таких кризових питаннях, як енергетика, мати міністра, бо виконуючі обов'язки сьогодні це погано, особливо нас чекає складна зима. Швидше за все, це має бути людина, яка в першу чергу буде користуватися авторитетом європейських партнерів, і в нас відновиться комунікація щодо поновлення грантових програм фінансування енергетики. Це насправді, повірте, дуже важливо. Але якщо ми говоримо когось з орбіти діючої влади, «Слуг народу», ця людина завідомо не буде користуватися довірою.
Угу.
І це треба розуміти. Тут національні інтереси мають бути на першому місці.
Так.
І друге питання, до речі, давайте не забуваємо. Ми платили з вами кошти платників податків більше 2,5 мільйонів гривень на рік заробітну плату членам наглядової ради. І я би теж їх
Угу.
Так.
зараз не забувала, тому що давайте ми зараз ще скажемо, у нас ще є Укрзалізниця, недокомплектована наглядова рада, Енергоатом, інші державні потужні підприємства.
Про відповідальність, так?
Вони там собі тихенько сиділи, а зараз всі понаписували заяви, бо, і знаєте, як щурі тікають з підводних човнів. Я дуже перепрошую, але відповідальність для них теж має бути, тому що, у них надвисокі
Куди дивились?
Угу.
заробітні плати і нічого вони, виходить, не контролювали.
Наглядали.